У Херсонській обласній лікарні наразі працюють дві котельні. Едуард Гвоздьов, заступник директора з технічних питань, розказує, без опалення лікарня залишалася через розірвання договору з «Укргазресурс». Компанію не влаштувала низька ціна за послугу.
Він був розторгнутий по причині різкого удорожання природного газу. Тому ми на протязі півтора місяця були без газу. Учора за счет «Нафтогазу» ми вирішили по платформі пуск газу. Так, прийшли представники Херсонгазу, які транспортувальниками являються, а не постачальниками газу. Так, вони нам виконали розпломбування засувок, які ми зараз бачимо, тобто пломби зняті в даному випадку, на даній конструкції. І зараз в котельні зайдемо, побачимо.
Це центральна котельня, звідси газ поступає на другу котельню, яка розміщена на даху хірургічного корпусу, говорить Едуард Гвоздьов.
Зараз знаходимося на вузлу в обліку, де є лічильник газу, де є коректор газу, який дає змогу в електронному форматі передавати на постачальну організацію потреблення газу суточне. Так? Значить, тиск на манометру отраженный був 0, зараз уже у нас є давление.
У відділенні серцево-судинної хірургії розказали, що відсутність газопостачання змусила медиків шукати інші способи опалення приміщень та нагріву води. Цей період був складним, говорить Юрій Спірін, завідувач відділення.
Ця проблема була болюча для хірургічного корпусу, для нашого відділення, тому що пацієнти і перед операцією, і в ранньому післяопераційному періоді вони мають бути у комфортних умовах з одного боку. З іншого боку, хірург, коли йде оперувати, він має думати тільки про операцію, не що йому вдягнути, чому йому холодно, ну, бо це дуже мішає виконувати складні операції.
Юрій Спірін продовжує, щоб вирішити проблему, довелося ставити бойлер, обігрівати приміщення дуйками, а під час операції з трансплантації довелося забирати обігрівач з реанімації, щоб зігріти хворого. У неврологічному відділенні без тепла теж було важко, розказує Вікторія Школа, старша медсестра неврологічного відділення.
В нашому відділенні багато хворих в тяжкому стані, вони в лежачому вигляді. Але ми знайшли вихід з положення. Адміністрації лікарні було дозволено поставити обігрівачі. Для тяжких хворих ми поставили обігрівачі в палати, поставили у душові бойлери.
Сьогодні котельні почали працювати у звичному режимі. Тепло поступово повертається до відділень лікарні. За куб газу платитимуть близько 16,5 гривень замість 7,5, як було до того, коли лікарня залишилася без газу. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.